Зараз в Україні на телебаченні і на бігбордах триває рекламна кампанія, яка покликана показати, наскільки сильно українці чекають на Євро дві тисячі дванадцять. Так це чи ні, ми вирішили запитати у звичайних громадян.
Чекаємо, що буде хорошо. Доларів нам привезуть.
Нічого хорошого.
А чого?
А то, що навіть приїдуть і, і вложать там копійку, допустим, продадуть ці білети, і все піде воно прахом на п'ятиэтажки їхні.
Проти збитків нічого.
А ви щось очікуєте від цього чемпіонату?
Не цікавить зовсім.
Воно нас не інтересує. У нас Україна взагалі не інтересує.
А що вас цікавить?
Ну нічого не цікавить. Бордель у нас в Україні, розумієте? Взагалі, зараз народ взагалі нічим не інтересує. На наше життя, я думаю, він вплине із хужої сторони. Ціни подимуться, бензин подиметься, ціни і так вони остануться.
Они с ценами распугают туристов и будут. Да, весь Киев поломали до лета. Дороги, лифты, подъезды, что еще? Где что
Можно будет это самое.
Где, на Борщаговку ездить за пивом, да?
Будем, будем, будем продавать водку с завода.
Может, все-таки привезут деньги в Украину?
Да.
А що ви думаєте?
На всю, на всю, на всю жизнь запомнится.
Що, що?
Бухария запомнится на всю жизнь.
В этом наша жизнь не поменяется, но все равно должно быть ярко.
Чем хуже будет еще. Ну, то, что здесь вон безработные стоят, у нас здесь стоять не будут, уберут всех.
А куди їх приберуть?
А куда? Ну, сто первого километра, как обычно.
Відкривають олімпійський стадіон. Все. Офіціоз, як має бути. Приїжджають сюди, забирають людей для на ніч робити. Без їжі, без нічого. сто п'ятдесят гривень заплатили дванадцять годин, відпахали люди. Не переодіться, ні гарячого чаю, нічого. Оце називається стадіоном.
Знаєте, якби його зараз не знімали, я вам сказав, куди дівати.
Побачимо. Несправедливість бачимо до пенсіонерів, до сільської місцевості, що не хочуть нам допомагати. А тут євро, я їх не розумію, тих євро.
То, что они себе на карман положат, вот, вот так и влияние будет. Знаешь, дружище, я проработал поэтому на республиканцев в том году. Я восемь месяцев там профигашил, фэм плитку ложили, внутрянку делали.
Ну-ну.
Кидалова галимая. Вот так.
Приезжих побольше футболистов.
У нас один бардак. Коли не поміняється власть, воно все таке ж і останеться.
Наших девочек будут ловить на задницу за бабки вонючие.
Мені якось байдуже.
Вам байдуже? А вам? Не знаю, може, може на щось вплине.
А як, як?
На, на економіку.
А яким чином? Позитивно чи негативно?
Може позитивно, може негативно.
Як я особисто те, що тут буде дуже багато туристів, то я планую на цей період поїхати кудись за кордон.
Много гостей.
Что, много гостей?
Которые не знают украинского языка. Я думаю, что они будут изучать английский с надеждой, что тут поймут английский.
Сам наплив іностранців мене чимось
Будемо сподіватися, що, як каже наш президент, вімкне Україну для світу. Як каже президент, дівчат, мабуть, можемо показати.
А що, наприклад, чи ви особисто підете на матчі, чи яким чином?
Задорого. Зарплатня не, не дозволяє.
У нас нет футболистов.
Да. Все.